Всіх вітаю, з вами Марія, вона ж ROBINZONA, українка, що 2 роки живе в США за програмою U4U. У своєму минулому відео я з вами ділилася своїм досвідом стосунків із американцем. І як ви могли здогадатися, найбільшою відмінністю між американцями і слов'янськими чоловіками є те, що американці прагнуть самостійності від своєї жінки, зокрема фінансової. У коментарях просто шквал образ чи якихось коментарів, що я дурненька, що він мною користується, що це просто співмешканецтво із інтимом, а не стосунки, що все роботизовано, нема романтики, тощо, тощо, тощо. Тож сьогодні я б хотіла поговорити з вами, чому мені надзвичайно комфортно бути у стосунках 50 на 50 із своїм хлопцем, і чому я вважаю, жінка дуже виграє саме від такого формату, особливо у Сполучених Штатах. Підписуйтесь на мій канал і починаємо із найбільш типового коментаря. Це те, що він пополамщик класичний, що він реально отримує від мене цей advantage, так? Тобто він мною користується. Я б так не сказала, тому що мені здається, люди, які таке пишуть, вони уявляють типову таку, знаєте, картиночку стереотипну українки, яка все драє, миє, ублажає свого чоловіка, він приносить гроші, так, зазвичай. Але в цьому випадку вони уявляють, що я оце йому все роблю, я його шия, я його тил, а він ще з мене 50% бере. Ні, тут абсолютно по-іншому. А не забувайте, що так, як він хоче самостійності від мене, він мені дає свою самостійність. Він не хоче, щоб я все йому забезпечувала тил. Він ніколи мене тилом не називає, він не вважає, що я його шия. Він ставиться до мене як до своєї партнерки. Тобто ми разом дивимося у наше майбутнє. Ми, якщо дивимося на те, що купувати, куди їхати, зараз ми не купуємо якихось великих таких будинків чи щось таке, ми просто зараз, наприклад, їдемо у подорож, і бюджет подорожі 6 тисяч доларів, і ми дивимося, ага, так, 3 ти, 3 я. Тобто у нас такий формат, який нам дуже комфортний, бо ми знаємо, що, наприклад, я йому кажу: слухай, я дуже не хочу, не люблю готувати, якщо ти хочеш, я тобі приготую те, що я готую. А я готую, наприклад, 2 яйця і гречку. І я йому кажу: хочеш, я приготую вечерю, але це буде те, що я зазвичай готую собі. І він каже: слухай, я щось гречку не дуже фанат, знаєте, американці не дуже її люблять, особливо з яйцями вареними. Тож він каже: я собі сам приготую. І у нас це дуже-дуже поширена історія, що я працюю віддалено з дому весь день, він приходить з роботи і він готує нам вечерю. Тому зазвичай 90% усього готування робить мій хлопець. І нам це окей. І він ніколи не може мені сказати щось типу: а, ти лінива сиділа весь день, давай тут готуй. Ніколи тут навіть у нього в думці такого нема, щоб щось від мене, а тим паче якогось інтиму вимагати, чи те, щоб я там щось, ну, знаєте, іноді в стосунках таке буває, що коли одна людина приносить щось, вона вимагає там якихось ізисків на різних фронтах. Тобто тут в цих стосунках чоловік просто не в змозі цього вимагати, тому що Жінка, ну якби рівна його партнерка. І це перший пункт, чому мені надзвичайно подобаються такі стосунки і чому, на мою думку, я з них виграю. Друге, це те, що коли я працюю, моя кар'єра продовжує розвиватися. Уявімо ситуацію, ми з ним зустрічаємося, у нас нема дітей, так, ми живемо, він повністю мене утримує, і тут бац, він починає якусь, ну просто якусь фігню робити, від якої мене воротить, і я хочу з ним, ну, покинути ці стосунки, бо мені в них стало дуже дискомфортно. Я вже на утриманні там 2-3 роки, іноді скільки там буває, 10, 15, 20. Я розумію, що в мене кар'єри нема, нічого нема, я не звикла зробити своїх заощаджень. А він всі ці роки, всі ці місяці, поки ви були у стосунках, він вибудовував ці базові дорослі навички, вміти слідкувати за своїми фінансами, вміти заробляти гроші – це життєва навичка. І жінки, які аутсорсять це, не аутсорсять, а делегують це своєму чоловіку, повністю покладаються на свого чоловіка у фінансах, вони втрачають час вибудувати цю навичку, тому що вміння заробляти гроші і вміння ними керувати, знати, куди їх вкладати, інвестиційні якісь ази – це все те, що вам дає свободу на випадок, якщо ви залишитеся одна, якщо щось трапиться, тому що люди помирають, тому що люди зраджують, тому що люди просто розлюблюють одне одного. І є такий шанс, вірогідність, що щось може відбутися у цих стосунках, тому що ніщо не вічне, як то кажуть. І на випадок, якщо таке трапиться, жінці необхідно мати ці навички. І у цих стосунках зараз я розумію, що що б не трапилось, от що б не важливо, що я маю кожного місяця собі заробити 1200 на оренду цієї квартири і, ну, мінімум $800 там на їжу чи на якісь там свої поточні витрати. Це от що б не трапилось, я маю собі знайти спосіб це робити і заробити. Тому що я роблю? Я працюю, шукаю роботу, у мене нові ініціативи, я якісь курси проходжу. Тобто, що робить людина, якій потрібно зробити? Вона розвивається. А коли ти знаєш, що тобі в тумбочку щось покладуть, а ти там собі будеш якусь музу чекати чи щось таке, то, на мою думку, ти ставиш себе у більш, як це, vulnerable, так, як це, уязвіме ситуацію. І я б не хотіла в такій бути. Я знаю, що мені зараз 29 років, у мене є свій інвестиційний аккаунт, у мене є 10 років досвіду у професії, у мене є мої міжнародні сертифікації по викладанню. Я веду зараз англійський спікінг-клуб кожного вівторка о 7 годині вечора за київським часом, до речі, приєднуйтесь. Я роблю ком'юніті українців, я веду YouTube канал, тобто я вибудовую свій особистий бренд, ви розумієте? Тобто у мене є потреба, і на цю потребу приходять ідеї. Якщо в тебе нема потреби, на мою думку, в тебе не буде такої сильної мотивації себе розвивати. Але, ну, це знову ж таки, це лише мій досвід. І третє, це те, що люди мені писали, а якщо ти захворієш, а якщо ти Втратиш роботу, а що буде, що буде? Ну, по-перше, стосунки – це партнерство. Тобто, якщо він захворіє і він втратить роботу, то я маю бути в змозі підтримати свого партнера і свою родину. Наприклад, він ламає ногу, чи, ну, не дай Боже, щось відбувається, я маю мати навички продовжувати заробляти. Тобто чомусь з цього equation, так, уравнення, чомусь з нього викидають те, що жінка теж має бути в змозі покрити квартиру 100%, якщо з її чоловіком щось відбудеться. Але якщо ви обидва дорослі люди у вашому партнерстві романтичному, так, з почуттями, бо теж пишуть, що якщо партнери, то це роботи без почуттів. Ні, це романтичне партнерство. І ви дві здорові, розумні, фінансово освічені людини. Що ви робите на випадок, якщо ви втрачаєте роботу? Звісно, у кожного є свої накопичення, фінансова подушка, safety net. І як в нього, так і в мене є ці накопичення на випадок, якщо ми втрачаємо роботу, нас скорочують, або у нас якась, ну, така криза, знаєте, творча, що ми просто не можемо більше ходити на цю роботу, і ми хочемо займатися своїми проєктами. Тому я беру свою фінансову подушку, її витрачаю на такий випадок, а він свою. Звісно, ці подушки мають свойства закінчуватися швидко, тому це теж питання, у кого наскільки все накопичено, але ми розумні люди, так, і у нас буде діалог з ним. А ти хочеш це зробити, а ти це. Тобто на якийсь мінімум кількість місяців у нас накопичено для обох. Тепер, якщо хтось захворіває, в Америці є така штука, як страховка, страховка життя, медицинська страховка, тобто тут можна просто інвестувати себе і підстраховувати, кожного місяця щось відраховувати, щоб якщо щось таке критична хвороба, така теж у мене є страховка від мого роботодавця. Ви купуєте, це дорослі рішення, ви розумієте, що кожна людина має за себе спочатку постояти і попіклуватися про себе, про своє майбутнє, а якщо. І якщо ви думаєте, що от я захворію і мені потрібно, щоб мій чоловік, як моя батьківська фігура, про мене повністю опікувалася, то це трохи не, ну, скажімо так, це трохи інфантильний підхід до життя. Звісно, я хочу, щоб мій партнер про мене піклувався, особливо, якщо в мене буде якась дуже важка хвороба, і ми з ним це обговорювали, звісно, він буде, і я для нього буду там, як у друзях. I'll be there for him, he'll be there for me, we'll be there for each other. Так? Ми будемо там один для одного у скруті. Але зараз ми говоримо про стосунки, де нема дітей, де ми обидва functioning adults, так, функціонуючі дорослі люди, працездатні, і ми обидва працюємо. І в Америці скільки там, ну, я так з пальцем в небо тикну, 80% середнього класу так само і живе. Тому що це не Східна Європа, де один чоловік там на зарплату 2, 3, ну, навіть 4 тисячі доларів може утримувати родину там, ну, або хоча б там з двох людей без дітей. Тут ви не можете утримувати на 4 тисячі, на 5 тисяч доларів, ви не можете жити Удвох, якщо ви хочете і подорожувати, і мати машини, і жити в класній квартирі. Ви просто не можете, тим паче, якщо у вас є діти. Тому має бути два доходи. І тут по-іншому це сприймається. Плюс тут дуже набагато більш гендерно рівна країна. У нас яке уявлення, чому українська жінка вважається, що вона оце сидить в тилу? Ну, це вже зараз відходить, я сподіваюся, відходить на задній план, але судячи з коментарів, я бачу, що як жінки, так і чоловіки хочуть, щоб ця система продовжувалася, оце утримання жінки. Але у той самий час зараз у жінок в Україні вже набагато більше можливостей вирівнятися, а то і більше, ніж чоловіки заробляти. На мою думку, очікувати, що всі гроші чоловіка – це твої, це ваші гроші, а твої гроші – це лише твої гроші, це підхід патріархальний і підхід трохи, ну такий, знаєте, тягнеться ще з 90-х, там і в Америці це там 50-ті, 60-ті роки, ера домогосподарства. І останній аргумент – це діти. Так? По-перше, у нас ще немає дітей, але скажімо так, скажімо, у нас будуть діти. А ми ось про це говорили із моїм партнером, із моїм хлопцем, і чомусь всі думають, що якщо чоловік ось на цих перших етапах стосунків вас змушує, так, ви домовляєтеся платити 50 на 50 за квартиру, це значить, що він дітей не буде забезпечувати, що поки ви будете народжувати, оце грудьми годувати, то він вас кине і буде з вами жахливо поводитись. Ні, це не так, ми все це проговорюємо, просто зараз такий момент, що ми обидва працюємо, і чому він має 100% за цю квартиру платити, а я 0. Тобто тут просто, знаєте, в логіці якийсь пролам. А так загалом діти, так, на жаль, чоловіки ще не можуть народжувати. Я дуже сподіваюся, будь ласка, щоб це одного разу сталося, щоб вони оце грудьми вигодовували один рік, щоб вони народжували, щоб там оце все кесарєва, чи оці всі там шви. Я б дуже-дуже хотіла, щоб цим займався хтось інший в моїй парі, а я просто собі ходила на роботу, будувала кар'єру і оце просто башляла. Я даже, бо це не в... Так, окей, я це в свою улюблену тему заходжу. Але якщо б можна було аутсорснути народження дитини, делегувати, я б це зробила. Розповідаю вам історію. Брат мого Брайана, так, мого хлопця, чоботаря Брайана, він сидить вдома з дитиною. Дитині зараз там 8 місяців, він сидить з нею вдома. У нього дружина дуже класно заробляє, більше за нього. Вона там медсестра якась старша. І вона народила, ну, от майже рік тому. Перші 6 місяців у неї була класний оплачуваний декрет. До речі, в Америці декрет там 3-4 тижні. У неї такий класний, тому що вона медсестра, 6 тижнів, 6 місяців, ще й оплатила. Це рідкість велика в Америці. І після 6 місяців вона пішла на роботу, тому що в неї зарплата 130 тисяч доларів на рік, а в нього менше. І хто більше заробляє, той і йде, так? А в нього теж є свій заробіток, я не кажу, що він буде постійно сидіти, там вони якось будуть робити ротацію, але загалом В Америці в жінок теж є можливість класно заробляти, тому я взагалі не розглядаю таке, що я буду сидіти з дитиною 3 роки, ну хіба що я захочу, так? Тоді ми будемо з ним домовлятися. Кожні стосунки – це діалог. Що ви хочете в них робити, те й робіть. Скільки є людей, стільки є форматів зручних вам стосунків. Тому на кожну, як каже один мій друг, айтішничок Женя Анаконда, каже, що на кожну каструльку є своя кришечка, тому ви собі своє знайдете. Але те, що <laughs> мене там називають, що він наді мною знущається, оце я ще і за це плачу і даю йому все, що йому треба, інтим, наприклад. Люблять люди казати, що в нього roommate із інтимом, так? Тобто співмешканка просто з інтимом. Слухайте, а мені що, інтим не потрібен? А що я не виграю з того, що в нас є інтим і в мене є постійний партнер? Тобто я на це дивлюсь як людина з позиції рівності. А ті, хто пишуть коментарі, що він пополамщик, чи те, що він наді мною має, ну, бере верх і мною користується, то ці люди дивляться на ситуацію з більш такої патріархального кута, що я от знаю, що я піду собі і зароблю. І я собі в кар'єрі просунусь вперед. І я отримую в цих стосунках те ж саме, що і він. Компанію, любов, обійми, побутові якісь переваги, те, що ми ділимо це. Я дуже сильно виграю, і в мене нема жодних таких ось, знаєте, душевних перипетій, от що це він там так-так, треба, щоб він заплатив, а я оце сиджу. Іноді буває, я не буду казати, тому що я теж виросла в Україні, в патріархальній культурі, там мені зараз 29, і зрозуміло, що у 20, 22, можливо, навіть там 23, я думала трохи по-іншому, але ми всі люди, ми розвиваємося і ми можемо розуміти, пробувати, що для нас працює, який формат стосунків для нас працює, а який ні. Тому от зараз з цим чоловіком, особливо, якщо ви вступаєте у стосунки з американцем, то у вас <laughs> точно вибудується таке бачення світу все більше і більше. Або ви просто не будете з такими американцями. Є дуже багато американців. Скільки їх? 330 мільйонів американців. Скільки з них чоловіків? Ну, скажімо, там, не знаю, 45% з них чоловіки. Знайдеться той, який, якщо ви хочете, буде вас повністю утримувати. Якщо вам таке підійде і ви погодитесь зробити те, що він від вас очікує за це утримування, будь ласка, чому ні? Тому на кожну каструльку буде своя кришечка. І на цьому закінчуємо. Дякую за перегляд, па-па!